Любі мої, усім-усім великий привіт. Покажіть мені лайками, хто мене добре чує і бачить. Валюша, Даша, привіт. Так, Веронічка, Максимко, вмикайте, будь ласка, ваші камери. Привіт, мої любі. Олічка, привіт. Давай знайомитись, ти Оля чи не Оля?
Я Оля.
Все, зрозуміло. Молодець. Ну що ж, хто готовий прокачати свою українську? Тільки Максим готовий. Щось я не бачу ентузіазму. Даруся, молодець. Валюша, молодець. Ну що ж, тоді починаємо. У нас зараз заняття з української мови з пані Катериною. Доброго вам дня. Ми готові?
Добрий вечір, любі мої. Як у вас настрій? Ну, покажіть мені ваші пальчики догори, що у вас настрій чудовий. І так я зрозумію, що ви налаштовані на вивчення української. Готові? Готові. Чудово. Тоді вперед. І ми з вами сьогодні продовжуємо блукати лабіринтами рідної мови. Пам'ятаєте, що на першій нашій зустрічі я сказала, що ми з вами в лабіринті. Поринули ми в такий лабіринт рідного слова. І сьогодні в нас зупинка на іменничках. Я думаю, ви всі знаєте, що таке іменники, правда ж? Чули таке хоча б раз у школі? Чули, вивчали. І сьогодні ми поговоримо з вами про власні та загальні іменники. Але спочатку, хто мені нагадає, що таке іменник? Які питання, на що вказує іменничок? Так, Валентина, будь ласка, перша ручку підняла.
Іменник – це самостійна мова, частина мови, яка відповідає на питання хто що.
Так, правильно, молодчинка. Самостійна частина мови, яка вказує на предмет на якийсь, так, або на особу і відповідає на питання хто що. Супер, правильно. І в іменничка є багато різних груп, вони там то можуть бути абстрактні, то конкретні. А ми сьогодні з вами поговоримо про власні та загальні назви. Чи знаєте ви, що це таке? Чи чули ви коли-небудь? Максим, в тебе ручка піднята, скажи, ти знаєш, що це таке?
Власні та загальні назви. Власні назви ми пишемо з великої літери, навіть якщо немає крапки.
Угу.
Власні, тому що, наприклад, це єдиний об'єкт, якого більше не існує. А загальні назви це дуже багато, тому ми пишемо її з малої букви.
Ага.
Але якщо крапка, навіть загальні пишемо з великої.
Молодці. Правильно, якщо перше слово у реченні, то ми будемо писати з великої.
З Літери.
Так? Розумничок, правильно. Ну, ми зараз поглянемо на правило. От нам уже Максим, звісно, все розказав, уже ми все знаємо, але давайте ще переглянемо правило, що таке загальні назви, що власні і що належить до власних назв. Загальні іменники – це якась, як сказав Максим, це загальна така назва, однотипні предмети, так, їх існує дуже багато. Наприклад, річка. В Україні стільки річок, правда ж? Не одна якась єдина річка протікає, багато їх. Дерево, магазин, дуб, місто тощо. Тобто абсолютно такі якісь загальні назви. Тому що магазинів так само, як і річок, є багато, дерев різних багато, навіть дубів, так? От дуб, сосна, ялина, все це буде загальною назвою. А що ж тоді таке власна назва? Давайте дивитися. А власні іменники, вони означають якусь індивідуальну назву якогось певного конкретного предмету, який виділяє його із ряду однотипних. Наприклад, Оленка, Дніпро, Київ, Рябко або Рукавичка. От, наприклад, у нас є загальна назва дівчинка. Це загальна назва, тому що дівчаток є дуже багато. Але у конкретної дівчинки, до прикладу, є ім'я Оленка. І Оленка це вже буде власним іменником. Або річка. Я вже говорила, що річка – це загальна назва, тому що річок дуже багато. А от уже Дніпро, Дніпро-річка – це вже буде власна назва, тому що вона одна. Київ так само, він один. Рябко – це прізвисько тварини, рукавичка – назва казки, це буде власною назвою. І от Максим сказав, що власні назви ми пишемо завжди з великої літери. Правильно. Незважаючи, де вона буде стояти, чи всередині, чи на початку речення, чи в кінці, ми пишемо обов'язково з великої літери. Але варто запам'ятати ще одне правило, як ми маємо писати власні іменники. Зверніть увагу, як написано Оленка, Дніпро, Київ, Рябко і як написано слово рукавичка. Рукавичка в лапках. Значить, певні назви ми повинні писати в лапках. Але спочатку давайте подивимось, що ж саме належить до власних іменників. Будь ласка, наступний слайд. Так, ось перелік іменників, перелік слів, які належать до власних. Це прізвища, імена та по батькові, а також псевдоніми людей.
Далі це клички тварин. На попередньому слайді у нас там був Рябко. От якраз це є власною назвою. Також сюди належать назви творів мистецтва. Це книжки, вірші, казки, оповідання, пісні, скульптури, картини тощо. Будь-які назви творів мистецтва, будь-якого виду мистецтва. Також сюди належать імена персонажів казок, байок, легенд тощо. І, звісно ж, географічні назви та астрономічні, як же без них. Це є назви країн, міст, сіл, вулиць, це назви річок, озер, морів, океанів. Якщо ми хочемо вказати назву гори або рівнини якоїсь, ми також вживаємо власну назву. Назви зірок, планет та сузір'їв. Також це є власною назвою. Але як нам зрозуміти, що писати в лапках, а що писати без лапок? Хто знає? Так, Ліна, будь ласка.
Я знаю, спершу йде обща, ну, назва, а потім вже йде, спершу йде загальна назва, а потім власна назва.
Угу.
Власна назва пишеться з великої літери і в лапках.
Всі власні назви пишуться у лапках чи ні?
Ні.
Ні, не всі. А як нам зрозуміти, яку треба писати власну назву в лапках, а яку не треба?
Якщо перед, ну, те, що нам треба, власну назву іде загальне, то пишеться в лапках.
Угу. Тобто, якщо у нас, наприклад, буде написано письменник Тарас Григорович Шевченко. От письменник – це у нас буде загальна назва, а Тарас Григорович Шевченко – власна. То ми маємо написати в лапках Тарас Григорович Шевченко, чи ні?
Якщо це не ім'я.
Ага, якщо не ім'я.
Ім'я, прізвисько по батькові, так.
Так, правильно, дякую, молодець. Валюша хоче щось доповнити. Будь ласка.
Ні, я просто руку забула опустити.
Ага, так, Максим хоче доповнити.
Я хотів сказати, що ми пишемо лапки, коли назва казок, там, віршів.
Ага, правильно. Так, тобто, давай скажемо тоді, що ми не пишемо в лапках.
Ми не пишемо в лапках прізвище, ім'я, по батькові не пишемо, о котрій година не пишемо.
Так, ну, години взагалі це будуть загальні назви, тому ми взагалі це не власне, так.
Так. Назви країн там, заголовок.
Угу. Угу.
Так, назви країн, правильно, ми пишемо не в лапках.
Тощо.
Але якщо це заголовок буде назва твору якогось, назва оповідання або назва там казки, то ми пишемо як?
В лапках.
В лапках, правильно.
Дуже дякую.
А імена цих казок ми пишемо в лапках чи ні? Імена персонажів казочок пишемо в лапках.
Персонажів ми не пишемо.
Правильно, так, імена персонажів казок або там легенд ми пишемо просто з великої літери, без лапок. Добре. Також без лапок ми будемо писати назви країн, міст, вулиць, сіл, тобто географічні назви, якщо так сказати, то географічні ми пишемо без лапок. В лапках ми будемо писати назви магазинів, журналів, так?
Назви творів мистецтва.
Правильно, назви творів мистецтва ми будемо писати у лапках. Абсолютно правильно. Так, і
Наприклад, Гармидер у школі,
так, Гармидер у школі, правильно, так, напишемо в лапках, да, тому що це твір.
Жюль Верн.
Правильно, Жюль Верн, ага. Так, добре, ідемо далі і зараз пропоную зробити вам одне завдання, де треба вам подивитися і сказати, що ми будемо писати з великої літери, що з маленької, що в лапках, а що без лапок. Так, будь ласка, Максим, давай перше словосполучення. Як ти напишеш?
Цукерка з маленької, тому що цукерок багато.
Ага. Так.
Ромашка з маленької. Ромашок дуже.
Зачека, а це не через кому. Подивись, там не написано цукерка, кома, ромашка, а цукерка, ромашка.
А, таких цукерок ромашка дуже багато.
І?
Північний полюс,
Зачекай, ні, давай перше словосполучення. Цукерка, ромашка. Ромашка це буде що? Назва?
квітки.
Ні, назва цукерки, тому що тут у нас, дивись, немає коми між цим.
А, назва цукерки, дякую.
Назва цукерки. Значить, як ми напишемо слово ромашка, якщо це назва цукерки?
З великої.
З великої, а ще в лапках.
В
В лапках, так, тому що це назва цукерки.
лапках.
Якщо назва цукерки або там книжки, магазину якогось, то ми пишемо в лапках із великої літери. Дякую, Максимчик. Далі, будь ласка, Валюша. Наступне словосполучення.
Я звук забула вимкнути.
Так.
Північний пишемо з маленької, а от полюс з великої, бо північних багато чого є, північні країни, наприклад, а полюс північний, він один.
А чому? Точно?
Ось.
А хто думає щось інше з цього приводу? Так, а ну Оля щось хоче, можливо, додати. Олічка. Оля ручку підняла. Що ти можеш сказати щодо словосполучення Північний полюс?
Північний полюс може бути
Як ми напишемо цю назву?
північний большой, полюс маленький.
Так, північний ми напишемо із великої літери, а полюс напишемо з маленької. А в лапках чи не в лапках напишемо? Не в лапках, так напишемо? Без лапок пишемо Північний полюс. Північний з великої літери, а полюс пишемо з маленької, тому що полюс іде як загальна назва. А от слово північний – це вже як власна назва. Далі шоколадка чайка, будь ласка, Каріна.
Шоколадка з маленької, а чайка з великої.
Чому?
Чайка в лапках. Бо це назва.
Так, а чому? Правильно, це назва шоколадки, тому правильно напишемо з великої і в лапках. Далі наступне словосполучення Індійський океан. Валентина, будь ласка.
Індійський пишемо з великої, а океан, їх багато, пишемо з маленької.
Ага, правильно. Далі наступний мультфільм «Русаленька». Оля.
Мультфільм з маленької, русалонька з великої.
А чому?
Тому що мультфільм
Назва мультику.
обща назва, а русалка це персонаж.
Власна, так? Мультфільм – це загальна, русаленька власна.
Так.
А русаленька ми пишемо в лапках чи без лапок?
Yes.
Без? А чому?
Це ж назва мультфільму. Якщо це назва фільму, мультика, казки, то значить ми пишемо тоді в лапках з великої літери. Значить, русаленька буде в лапках із великої літери. Далі Каріна, річка Ніл.
Річка з маленької, а Ніл з великої.
Правильно, молодчина.
Тому що Ніл – це річка, а річок багато.
Так, так, Ніл – це назва конкретної річки, тому з великої. Правильно. Далі фабрика Бульбашка. Валентина.
Фабрика з маленької, бо фабрик багато, а ось бульбашка – це назва фабрики, тому з великої, ще й в лапках.
Правильно, чудово, молодчина. Максим, Чорне море.
Чорне пишемо з великої, а море з маленької.
Так, а в лапках чи без лапок?
Без лапок.
Молодчина, правильно. Наступне. Ага.
Тому що морів дуже багато. А Чорне море – це єдине море.
Так, а що? Молодець.
Жодного Чорного моря, крім цього, не існує.
Правильно, значить, це власна назва з великої літери. Молодчина. Далі наступне слово Великдень. Так, Каріна.
Великдень з великої, а свято з маленької.
Так, ну у нас слово свято саме немає, так? Тому ми не можемо сказати, а от слово Великдень правильно з великої, тому що це свято, так? Тому ми і пишемо з великої. Далі наступне кіт Пушок. Так, а хто ще хоче долучитися? Більш ніхто не хоче відповісти. Так, ну давайте Валентина, будь ласка.
Кіт з маленької, бо це загальна, бо їх багато котів, а пушока з великої.
Угу.
Бо це ім'я його.
Угу.
Пишемо без лапок.
Правильно, чудово, молодчина. Далі вірш світанок. Оля.
Вірш маленький, світанок з великої.
Так. І все? Чи ще щось можеш сказати щодо світанок?
Тому що світанок – це назва, а вірш може бути хоч який, будь-який.
Так. Але якщо це назва віршика, то значить, що ми повинні, як ми повинні записати?
В лапках.
Не просто з великої літери, а ще й
В лапках.
в лапках. Правильно, ще й в лапках маємо, молодці.
Легка.
Далі планета Сатурн. Максим.
Планета пишемо з маленької, а Сатурн з великої. Тому що планета Сатурн – це єдина планета.
Молодець.
Більше такої планети не існує, а планет багато.
Молодчина. Молодчина, правильно. Далі журнал «Однокласники». Валентина.
Журнал з маленької, бо журналів дуже багато, а однокласники з великої, бо це назва журналу, ще й в лапках.
О, розумничка, правильно. І останнє Ярослав Мудрий. Каріна.
Ярослав з великої.
А Мудрий? Так, Каріна, ну. Ярослав з великої, а
Ярослав з великої і Мудрий теж з великої.
правильно, так. А чому?
Тому що Ярослав – це ім'я, а Мудрий – це прізвище.
Так, ну, це ім'я князя, так, Ярослав Мудрий. Тому ми пишемо обидва слова з великої літери.
Так.
Молодчинка, правильно. А чи знали ви, що є певні слова, які можуть бути як загальними назвами, так і власними назвами? І от пропоную зараз таке невеличке завдання творче. Будь ласка, наступний слайд, де вам треба довести, що подані слова можуть бути власними, а можуть бути загальними назвами. Ну, наприклад, слова апельсин, вишеньки, коваль і сніжинка. Чи можете ви довести, що їх ми можемо писати і з великої літери, і з маленької літери? Так, будь ласка, Каріна, тримаєш ручку, значить, можеш, будь ласка.
Апельсин.
Угу.
Це загальне. Ми можемо писати апельсин з великої літери, коли апельсин йде спочатку, коли починається якесь речення.
Угу. Так, але це буде все одно загальна назва, так?
Або
Наприклад, апельсини ростуть на деревах.
так.
Це ж буде загальна. А як зробити, щоб вона стала власною назвою?
Так. Апельсина якось можна назвати по імені.
Так, можна зробити прізвисько кота, так, кличку для котика апельсин, або ще що може бути.
Або так. Або назвати магазин апельсин.
Правильно, журнал може бути апельсин, магазин апельсин. Чудово, молодчинка. Значить, апельсин – це як фрукт і апельсин як назва магазину або журналу. Чудово. Тепер давайте щодо вишеньок подумаємо. Оля, що ти можеш сказати з приводу вишеньки?
Вишенька може бути назва з великої літери. Наприклад,
Цукерка вишенька.
Правильно, цукерка вишеньки. Значить, ми тоді пишемо з великої літери і в лапках. А що ще вишеньки? Що це таке?
Вишня – це ягодка.
Правильно. І це тоді буде яка назва, власна чи загальна?
Власна.
Ні, якщо як ягодки, то це тоді буде загальна назва. А якщо назва цукерки, то це буде власна назва. Тоді пишемо з великої літери і у лапках. Так, дякую. А тепер давайте коваль. А ну, Даша, будь ласка.
Ковалі це
Так, що можеш сказати? М?
Ковалі це може бути, наприклад, прізвище.
Прізвище, так. І тоді це буде яка назва?
Власне.
Власна назва. Тоді ми пишемо з якої літери?
З великою.
А в лапках чи ні?
Ні.
Ні. Так, а якщо це загальна назва, то що вона означає? Що таке коваль?
Кузнець.
Правильно, це назва професії, так? І тоді це вже у нас буде загальною назвою. Молодчинка. І тепер останнє слово сніжинка. Так, будь ласка, хто хоче? Валентина, будь ласка.
Сніжинка це може бути ім'я котика чи магазин такий.
Угу. А ще що таке сніжинка?
Сніжинка це, ну, коли сніг іде, то сніжинки падають.
Правильно, маленька сніжинка, так? Молодці, супер. От ви й побачили, що одне й те ж саме слово може бути як загальною назвою, так і власною назвою, дивлячись, що ми хочемо цим словом позначити. І зараз останнє завдання для вас, таке на закусочку. Вам треба виправити помилки. Я спеціально допустила тут купу помилок, вам треба їх знайти, виправити і сказати, чому це помилка. Дивіться, перше речення. Моя подружка купила цукерки Котигорошку у новому магазині Мілка. Будь ласка, Каріна, чи знайшла ти тут якісь помилки?
Ні.
Не знайшла ніяких помилок? Так, а хто, Оля, знайшла помилки?
Нема.
Знайшла.
Так, а ну скажи, які?
Котигорошка треба з великої літери писати, тому що це назва цукерки. Та й в
Так, з великої. А ще що ти можеш сказати про Котигорошка? Не тільки з великої.
Що треба в кавички.
Лапки, правильно, взяти в лапки і все.
Ще мілка в лапки.
Так, а чому мілка в лапки?
Тому що це назва магазину.
Правильно, молодчинка. Значить, Котигорошко з великої літери в лапках і мілка має бути в лапках. Супер. Наступне речення, Максим.
Третє, так?
Друге.
А, друге.
Угу.
Що весни річка Інгулець розливається з берегів. Інгулець без лапок.
А чому?
Тому що це назва річки. Це ж не назва мистецтва.
Так. Правильно, розумничок. Це назва географічна, назва річки, значить, пишемо просто з великої літери.
Так, без лапок.
Супер. Молодчина. Третє речення, Даша.
Моя школа знаходиться на вулиці Сонячній, 35.
Угу.
Сонячний з великої літери. Без
Так,
лапок.
ага. Без лапок? А чому без лапок?
Тому що це назва вулиці.
Так, а назву вулиці ми знаємо, що ми пишемо просто з великої літери, але без лапок. Лапки не беремо. Молодчинка, правильно. Далі наступне четверте речення. Каріна.
Я дуже люблю слухати українські пісні.
Угу. Що тут не так? Чи є тут помилки, чи нема? Так.
Українські з маленької треба,
А чому?
тому що це пісні,
Так, але а як напишу слово?
це загальна.
О, правильно, це буде загальна назва. Але слово Україна з великої літери, так, тому що це власна.
Це з великої, тому що це власна.
Так, а от уже все, що походить від слова Україна, це вже будемо писати з маленької, бо буде вже загальна назва. Молодець, правильно. І останнє речення, п'яте. Так, хто ще? Ні, Оля відповідала вже, так?
Даша.
Валя, Валя, Валя не відповідає.
А Валя? Валя, будь ласка.
Тут неправильно, треба Київський з великої, бо Київська область одна така.
Так, правильно. Молодець. Тітка моєї подружки проживає в Київській області, і от якщо ми вживаємо назву області, то ми пишемо з великої літери. Так само, як і назву самого міста. Так? Київ з великої літери буде, і область Київська також буде з великої літери писатися. Які ви розумнички, молодці, з легкістю ви впорались з цим завданням, з легкістю ви знайшли помилки та виправили. Дякую за вашу увагу. Отже, ви зрозуміли, що всі іменники в українській мові поділяються на власні та загальні. Загальні ми пишемо завжди з маленької літери, а власні ми пишемо з великої літери. І якщо це буде вид мистецтва, там назва журналу, магазину, казки, то ми пишемо ще й в лапках. Всі інші ми пишемо просто з великої літери. Як у вас настрій зараз? Чи все вам зрозуміло? Так, все. Молодці. Покажіть мені ваш настрій. Чудово. Дякую за увагу, дякую за роботу.
Дуже дякую вам, пані Катерино. Ну що, мої любі, ви розумнички, як завжди, і я вас ніколи не сумніваюся. Чекаю вас на наступних заняттях. Всім гарного продовження дня. Бувайте!